Готуємо сирну паску на заквасці. Готуємо опару двадцять грамів активної закваски, не з холодильника, а підгодованої, сто десять грамів молока, сто тридцять грамів борошна, двадцять грамів цукру або меду. Перемішуємо, накриваємо, залишаємо на дванадцять-чотирнадцять годин. двісті грамів цукатів сухофруктів заливаємо апельсиновим соком або ромом чи коньяком. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо до замісу. Через дванадцять годин опара розпушилася, гарно пахне і готова до замісу. сто шістдесят грамів кисломолочного сиру дев'ять відсотків жирності, сімдесят п'ять грамів молока, це половина від потрібного. Перебиваю блендером, щоб не було грудочок. До опари додаємо два жовтки, сир з молоком, сімдесят п'ять грамів молока, пакетик ванільного цукру, сто п'ятдесят грамів цукру, чотири грами солі, триста п'ятдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку. У мене борошно золоте зернятко. Замішую ручним міксером з насадками для тіста. Це якщо у вас, як і у мене, немає тістоміса. Як бачите, він потихеньку справляється. Це легше, ніж руками, а вимісити треба добряче, досягши більш-менш однорідної маси. Накрию і дам відпочити тридцять хвилин. сімдесят грамів вершкового масла вісімдесят два відсотки жирності кімнатної температури. До речі, решта інгредієнтів були холодними. Вносимо масло по шматочку. Перемішую міксером, поки не розчиниться один шматочок. А потім вношу наступний. Все масло внесла. Структура наближається до бажаної. Далі буду вимішувати руками. Так і тісто не перегріється, і міксер не згорить. У цій справі заміс дуже важливий. Треба запастися терпінням. Треба досягти максимальної гладкості поверхні. У процесі замісу тісто збиратиметься у суцільний комок, потихеньку відставатиме від країв миски. Якщо рука втомилася, можна зробити перерву на дві-три хвилини. Тісто викладу на змащену олією поверхню. Ще трошки відіб'ю його на столі. Далі перекладу у змащену олією миску і залишу на бродіння в духовці під лампочкою годин на шість.
Через дві години внесу начинку. Змащу стіл олією. Рідини не залишилось, якщо у вас є, треба її злити. Через одну годину можна зробити складання, а можна і не робити, залежить від якості замісу. Обережно розтягую тісто. Не рвіть, обережно розправляйте в усі боки. Розподіляю цукати і сухофрукти. Згортаю, додаю далі і ще згортаю. Округлюю тісто. Далі його не чіпатиму десь чотири години. Тісто збільшилось в три рази. Буду формувати. Випікатиму у паперових формочках на п'ятсот грамів тіста, їх знадобиться три. Як показала практика, краще буде чотири форми по триста грамів. Даю тісту вийти самому. Воно дуже об'ємне і повітряне. Гарно і смачно пахне. Розділяю на три частини. Роблю це на око, можна і відважувати. Кожну частину згортаю докупи, округлюю, щоб пасочка була кругленька зверху. Але й дуже сильно не натягую поверхню, щоб сухофрукти не порвали верх. Тісто займає не більше треті форми. Так само роблю з рештою. В духовку під лампочку на дві з половиною-три години. Паски виросли до двох третей форми. Розпалюю духовку до ста сімдесяти градусів. Випікаю сорок-сорок п'ять хвилин, а ви орієнтуєтеся по своїх формах і духовці. Ось і все. Сирні пасочки готові. Аромат просто неймовірний. У мене був день народження, і вони мені були замість торта. Гарненькі, як на мене, дуже м'які. Як прикрашати, думаю, ви і без мене знаєте. Помадки різні глазурі. Для себе я обираю желатинову. Кому цікаво, пишіть в коментарях, зніму коротеньке відео. Як я і казала, всередині відео можна було взяти чотири форми по триста грамів. Пасочки повністю охололи, буду різати.
Вона дуже м'якенька. Закваска дає чудовий смак і аромат, який не дадуть ніякі дріжджі. Гарно пропеклася. Ця пасочка не важка і в міру волога. Але, якщо чесно, важкі паски я не дуже люблю. Навіть коли ріжу, то видно, що вона дуже ніжна. Проте не кришиться і не розпадається. Всередині гарна і повітряна. Гарно вимішане тісто. Як вам результат? Пишіть в коментарях. Структура волокниста. Просто розшаровується. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!